Любі друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитись неймовірно смачним варіантом рецепту тіста для піци, яке буде смакувати навіть у холодному вигляді. В зручну ємність наливаємо шістдесят мілілітрів води, додаємо дві столові ложки рослинної олії, дрібку солі та сто двадцять грам цільнозернового борошна. Це основний наш інгредієнт, який робить тісто надзвичайно смачним навіть у холодному вигляді. Розкатане дуже тоненько тісто перекладаємо на лист, гарно змащений рослинною олією, та обов'язково робимо бортики. В якості соусу я зазвичай використовую сметану або ряжанку, приблизно п'ятдесят грам, та п'ятдесят грам томатного соку, та розповсюджуємо, перемішуючи по всій поверхні. Зверху я використовую приправи: чорний молотий перець та хмелі-сунелі. Додаткові подробиці обов'язково читайте в описі під відео, щоб нічого не пропустити. Далі я викладаю тоненько нарізані шампіньйони. Зазвичай шість великих штук мені достатньо на такий розмір піци. Та заморожену кукурудзу п'ятдесят-сто грам. Далі за бажанням свіжу зелень, у мене в цей раз базилік. А далі сто п'ятдесят-двісті грам тертого твердого сиру. Та ще п'ятдесят грам сиру, нарізаного шматочками типу моцарела. Випікаємо піцу при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Ось така шикарна піца виходить, неймовірно смачна. Обов'язково спробуйте приготувати такий варіант тіста. Він точно вам сподобається. Любі мої, сподіваюсь, рецепт вам стане в нагоді. Всім вам бажаю любові, добра, миру, міцного здоров'я, Божих благословень. До нових зустрічей. Дякую за увагу і бувайте!